Всім привіт! Вас вітає магазин Velopodium.com.ua. Зараз на огляді підлітковий велосипед від бренду Discovery модель Qube. Модель на 24 колесах на алюмінієвій рамі. Дуже красиво виглядає, симпатична геометрія. Випускається в одному розмірі 11,5 дюймів. Мінімальний зріст повинен бути 125 см і до 140. На передньому фоні Qube в такому темно-синьому кольорі з помаранчевим. Дуже красиво виглядає, стильно. Слідуючий колір чорний, сірий з червоним, також симпатичний. З додатковими кольорами можете ознайомитись на сайті. Вилка сталева, амортизаційна. Втулки сталеві на конусних підшипниках від бренду Shunfeng. Обід подвійний алюмінієвий, гума Компас з універсальним протектором, ширина 1,95 дюйма. Кількість передач 21, складається з компонентів LTU. На руль встановлена манетка LTU A2 права, яка працює заднім перемикачем на 7 швидкостей, ліва на 3. Передній перемикач також LTU. Працює він зі сталевою ведучою парою, яка фіксується на каретку на промислових підшипниках. Ведуча пара на 3 зірочки з розрахунком стандартним 24 маленька, 34 середня і 42 велика. Задній перемикач також А2 серії. Трещітка на 7 зірок, велика 28, маленька 14 зубів. Також при бажанні на велосипед можна встановити багажник, є відповідні кріплення. Гальмівна система дискова механічна, діаметр тормозних дисків по 160 мм. Qube по заводу комплектується центральною підніжкою. Discovery Qube – це хороший велосипед за свої гроші. Виробник надає гарантію на раму 10 років, на навісне обладнання 1,5. Якщо сподобалась дана модель, замовляйте, відправимо швидко новою поштою, доставка безкоштовна, є різні способи оплати. Вам дякую за увагу, до зустрічі в нових відеороликах.